Повідомлення щойно з'явилося, принаймні Wall Street Journal написала, що Європа та Україна встановили свої червоні лінії та не згодні із пропозиціями ультимат, в ультиматумах Путіна. Європа та Україна запропонувала мирну рамку, яка вимагає припинення вогню перед будь-якими іншими кроками, взаємного обміну територіями замість односторонніх поступок, а також обов'язкових гарантій безпеки для України, потенційно включно з членством в НАТО. І також йдеться про те, що якщо Україна піде на вихід із Донеччини, начебто, це така контрпропозиція, яку озвучили українсько-європейські представники, ну принаймні про це пише Wall Street Journal. Якщо Україна піде на вихід із Донеччини, Росія має залишити окуповані частини Херсонської і Запорізької областей. Якщо Україна виводить сили з якихось регіонів, то й Росія має вивести свої з інших. І будь-яка територіальна поступка України має бути захищена залізними гарантіями. Ну і віце-президенту Джей Ді Венсу прямо сказали, що майбутнє України не може обговорюватися без України, і незалежно від фіналу Європа продовжить надавати зброю та кошти. Ну, залишається перевірити, наскільки реалістично те, що було озвучено, оскільки серед прочитаного почутого є дещо претензії на територіальну цілісність України. Йдемо далі. Китай продовжить імпортувати російську нафту і не буде звертати уваги на погрози Сполучених Штатів щодо нових тарифів після того, як Вашингтон запровадив вторинні мита для Індії за закупівлю енергоносіїв у Москви. Про це повідомляє американське економічне видання Bloomberg і наводить коментарі китайського ем зе ес у відповідь на запит.
Для Китаю є законним та законним здійснювати нормальне економічне, торговельне та енергетичне співробітництво з усіма країнами світу, включаючи Росію. Ми продовжуватимемо вживати розумних заходів енергетичної безпеки відповідно до наших національних інтересів.
Цьому передувала заява американського президента, що Білий дім може покарати Китай додатковими тарифами за закупівлю російської нафти, додавши, що це може статися. Трамп також заявив про свою зацікавленість у посередництві у мирному конфлікті між Російською Федерацією та Україною та розглядає тиск на великих російських торговельних партнерів як частину таких зусиль. Тим часом уряд Канади повідомив, що він приєднається до паливних санкцій через зниження цінової стелі на російську нафту. Найближчим часом вони планують знизити максимальну закупівельну ціну на російське чорне золото із шістдесяти доларів до сорока семи доларів і шістдесяти центів за барель.
Тим часом у Башкортостані вибухнув содовий завод. Хоча деякі російські ЗМІ скромно написали, що це був хлопок від повітряно-газової суміші. Вибухнув, вибух стався на території підприємства «Башкірська содова компанія» у місті Стерлітамак. Причиною вибуху, ймовірно, стала розгерметизація технологічного трубопроводу. Число постраждалих щонайменше тридцять шість осіб. Більшість перебувають у відділенні реанімації та інтенсивної терапії.
Ось і все. Хімзавод. Хмара диму.
Є жертви. Вони лежать скрізь. Скрізь. Все закрито.
Все на першотравневе пішло. Люди як таргани розбіглись.
Ну і тепер про майстерність кремлівської маніпуляції. Путін передав Віткофу орден Леніна для високопоставленої співробітниці Ц Р У Юліани Галіни, посмертну нагороду для її сина, який під час своїх складних екзистенційно-психологічних пошуків долучився до армії кремлівських окупантів і був ліквідований, коли у складі штурмової групи пішов проти українських оборонців. Повідомлення про передачу нагороди виклало сі бі ес News із посиланням на власні джерела. Юліана Галіна обіймає посаду заступника директора Ц Р У із цифрових інновацій. Точні обставини передачі нагороди та її подальша доля залишаються незрозумілими. У некролозі сина працівниці Ц Р У, якого звали Майкл Глос, зазначено, що він трагічно загинув у Східній Європі четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Батько загиблого, ветеран іракської кампанії Ларрі Глос, в інтерв'ю «Вашингтон Пост» зізнавався, що ані він, ані Галіна не знали про перебування сина в Україні та його участь у війні. Орден Леніна – одна із найвищих нагород ес ер ес ер, яка після його розпаду не присуджувалася жодного разу. Спецпосланець американського президента Стів Віткофф неправильно зрозумів вимоги Путіна на зустрічі в Москві і міг транслювати до Білого дому свої висновки, які радикально відрізняються від позиції кремлівського диктатора. Про це написало німецьке видання «Більд» з посиланням на українських чиновників та німецьких урядовців. Видання пише:
Спеціальний посланець Трампа Віткофф, як кажуть, абсолютно неправильно зрозумів деякі заяви росіян і неправильно інтерпретував їх як поступку з боку Путіна. Він неправильно витлумачив вимогу Росії про мирне виведення українців з Херсона та Запоріжжя як пропозицію мирного виведення росіян з цих регіонів.
Газета пише, Віткофф не знає, про що говорить, посилаючись на заяву для Більд українського урядовця. Цю оцінку, за інформацією Більд, поділяють і німецькі урядовці. Згідно з повідомленнями, у четвер ввечері відбулася телефонна конференція між представниками уряду США, зокрема спеціальним посланником Віткоффом, державним секретарем Марко Рубіо та віце-президентом Джей Ді Венсом і європейськими партнерами. Як стало відомо Більд, американську сторону, тобто заяви і пропозиції, європейці сприйняли як хаотичну та роз'єднану. Це було перш за все стосовно Віткоффа, на чиї зауваження щодо його розмови з Путіним у Кремлі в середу були сприйняті як такі, що збивають з пантелику. Він сам мав вигляд приголомшеного та некомпетентного для європейців, коли говорив про територіальні питання в Україні. Очевидно, між Віткоффом та Рубіо також виникли розбіжності щодо того, як діяти далі, оскільки державний секретар наголосив, що європейці повинні були м, бути залучені до подальшого процесу, тоді як Венс та Віткофф лише хотіли повідомити Європу про результати подальших кроків Трампа.